Сьогодні на черзі в нас засідання конкурсної комісії на посаду директора Народного дому Княгинин. Я думаю, що е, давайте папери, там, де написано, що пан Роман буде пропонувати Народний дім Княгинин робити, його програму діяльності. Е, а ми е, зараз, е, я думаю, що було б доцільно наш такий порядок денний. Пан Роман представляє коротко, що він планує робити, його стратегію. Ми дивимося. Ну, я думаю, що десь який у нас ліміт часу на виступ?
Е, Взагалі по <clears throat> десь п'ятнадцять хвилин, не більше.
Ну, значить, сім хвилин, пане Роман. Значить, шановні колеги, ви готуєте свої запитання в процесі і будемо спілкуватися. Пане Роман, прошу.
Можна приступати. Доброго дня всім. Е, ну, в першу чергу хочу сказати, що програми є підготовлені на рік. Вони коротенькі, тому що робота, яку ми робимо, вона є на виду, вона робиться з, за участю і Департаменту культури, і депутатського корпусу. Тому все, що ми робимо, всі про це знають, тим більше стараємося освітлювати це в ЗМІ. Хочу зазначити, що е, в теперішній ситуації в державі важливим завданням для держави і суспільства є і залишається розвиток культури. Культура є рушійною силою для стабілізації життя нації і духовного її відродження. В умовах політичних і економічних реформ першочерговим завданням має стати діяльність, спрямована на, на збереження, розвиток і культури.
Пан Роман, я вас переб'ю. Давайте без вступу.
Без вступу, так?
Так, будь ласка, конкретно по тому, що ви бачите і розвиток це. Це гарно, це файно.
Окей. Дивіться, основними завданнями, які ми, я би бачив для Народного дому Княгини, так, є відновлення, збереження та ефективне використання інфра- інфраструктури Народного дому. Що вкладається в зміст цієї тези? Відбувається ремонт. І до цього зал був просто кінозалом, так? Ми плануємо зробити, побудувати, точніше, заплановано побудувати сцену і зал використовувати різного роду, так? Там будуть, можна проводити семінари, тренінги, концерти, також далі показ фільмів, зал зробити універсальним. Тобто стоячі, сидячі концерти, все, що, все, що душа забажає, можна буде робити в залі. Буде така його родзинка. От, е, другим пунктом це завершення капітального ремонту. Це те, ну, над чим ми працюємо вже три роки і маємо надію, що в наступному році з допомогою депутатського корпусу, з допомогою міської ради ми капітальний ремонт завершимо. Тому що проведено дійсно дуже багато роботи. Все, що стосується капітального ремонту, то ми почали від укріплення фундаменту, від вкопування до, до півтори метра ми їх заливали по новій фундамент під будівлею. Ми вкопали підвальні приміщення, де розбі-, збільшили площі і зможемо.
Е, добре, зрозумів. Е, важливим також є закупівля сучасного обладнання для ефективної роботи, тому що, ну, зробити ремонт, а не мати з чим працювати, ні звуку, ні якоїсь апаратури. Попри це, вже цього року вдалося придбати там ноутбук, проектор, так, е, дякуючи програмам, дякуючи е, коштам, виділених міською радою, е, столи, стільці, якісь, знову ж таки, канцтовари, хімія побутова, це полегшило роботу нам в цьому році. Надіємося, що в майбутньому, наступному році зможемо більше придбати і техніки, і всього, що буде потрібно. Для цього будемо приймати участь у грантових програмах, залучати меценатів, ну і, звичайно, просити депутатського корпусу кошти і також розраховувати на кошти бюджетні. Плануємо збільшити, відповідно, після того, як закінчиться ремонт, і ми за, завершимо реконструкцію нашу, ми зможемо збільшити кількість гуртків, кількість колективів, які зможуть у нас працювати, тому що вивільниться багато площ. Звичайно, зможемо працювати з різними формами. Тому, ну, і впровадження нових форм методів плануємо. Ходять слухи, що буде з нами співпрацювати новий театр, я не знаю, як воно ще буде, ще, ще, ще до кінця не знаємо, але готові будемо прийняти в сім'ю, надати приміщення, співпрацювати, працювати. Це те, що коротенько, якщо так брати по основних. В культурно-мистецькому житті, попри те, що є брак площ, у нас займається і ансамбль молодих виконавців, з яким їздили в Чехію, знайомий вам. У нас і молодіжні гурти, які знані не тільки в місті, в області, а й на території України. Це і Фліт, і Пан Пупець. От, вони не наші, але займаються в нас, і коли потрібно, вони концерти дають для міста безкоштовно. І тому будемо залучати нові форми, будемо залучати нові колективи, працювати, співпрацювати. Працюємо для мікрорайону Пасічна, робимо в Пасічній заходи, працюємо для Княгинина, співпрацюємо з двома парафіями, парафія Княгининська Покрова Пресвятої Богородиці і Дмитрія в Пасічній. На всі свята, на всі їх заходи ми з ними, вони з нами. Тому отак коротенько, якщо дійсно коротенько.
Угу. Давайте мені акценти ще. Е, е, па- я би хотіла, щоб від вас почути три, наприклад, основних напрями, яких ви будете як керівник Народного дому розвивати, які для вас є пріоритети.
Ну, ми говоримо про мистецьку частину, чи ми говоримо загально?
Ви собі, я вас питаюся як керівника, ви собі вибираєте, які у вас є пріоритети.
Як керівника. Ну, ну, пріоритетом, звичайно, є закінчення капітального ремонту, так? Доведення будівлі до пуття. Другим пріоритетом буде, напевно, закупівля все-таки апаратури і обладнання, щоб той зал, щоб в нього можна було вдихнути життя і працювати. Ну і третій напрямок – це, звичайно, збільшення роботи, залучення нові форми і колективи, щоб ми Мали потужніше працювати з ким і з чим. І от, от такі три напрямки вважаю.
Добре, інше. Я хочу зрозуміти, значить, є все одно, кожен народний дім, він собі має схильність до чогось. От одні більш схильні, от, власне, до такої народної творчості, до хорів, та от вони, це залежить завжди від керівника.
Хтось заспівав.
От подобається йому більше щось, і він туди постійно тих людей, як то кажуть, заманює.
Ну, я,
Ну, це, повірте, в школі так само. От любить директор фізику, і я знаю, що фізичні кабінети постійно в першу чергу ремонтуються. Ну, умовно я так кажу. От я хочу розуміти, і яка буде бачення Народного дому Княгинин? Ми не беремо ремонти, ми не беремо все решта, тому що все одно давайте ми говоримо, що це народний дім Княгинин, який має нести певне, е, ну, мистецьке, культурне, духовне навантаження, ще враховуючи, що він у вас знаходиться в дуже такому історичному, дуже цінному місці для Івано-Франківська, має бути його частиною.
я розумію.
Це, повірте, е, як тільки він відкриється, це буде ще одна частина його життя, в тому числі в цьому напрямі. Тобто це буде якісь, можливо, і патріотичні е, напрями. Ми говоримо не про якісь там відправи, а говоримо, можливо, про якісь е, заходи.
Я розумію, про що.
Тобто, да, що ви бачите от в цьому напрямі? Який має бути народний дім? Яка, яка його має бути оця мистецька фішка? В чому?
Взагалі для мене в ідеалі і в мрії, але, звичайно, тут, тут позицію треба десь погоджувати буде. Я би хотів зробити свого роду таку молодіжну філармонію, де би працювали молодіжні гурти різних напрямків. Рок-музика, поп-музика, сучасні стилі, ар енд бі. Залучати, ну, такого молодіжного спрямування всередину. Тому що, як на мене, в місті вже є два народні доми, три народні доми, які спеціалізуються суто, там мають народні колективи, народні аматорські. Вони, е, ну, здається, що вже достатньо. А от якраз молодіжне спрямування хотілося б бачити. Ну, але, звичайно, що то бачення не, не тільки мусить бути моє, тому що кошти не я з кишені витягну.
Ну, ви розумієте, чого я буду, я буду питати всіх керівників. От зараз є керівник, він йде на посаду. Він має мати якесь завдання, за яке ми маємо його питати за п'ять років. Так? Я хочу от на цих конкурсах сформувати, от ми будемо скоро директорів шкіл питати, ми їм дамо два-три завдання. І вони мають розуміти, що вони за цих п'ять років, чи скільки в нас там є, вони мають от кістьми лягти, але вони повинні виконати ці завдання.
П'ять років.
Тому що якщо ми дамо вам п'ять-десять завдань, ви їх не виконаєте, нам це не треба.
Це зрозуміло.
Ми хочемо розуміти, який буде народний дім Княгинин за п'ять років.
Ну, я для себе поставив мету про те, щоб, може, воно пафосно звучить, але е, після того, як зробимо ремонт і буде в нас доступний зал, ну, наповненість повинна бути як мінімум шість заходів в тиждень в залі, і зал повинен використовуватися не тільки нашими заходами, так? Це і оренда, це і, ну, сусідні заклади, які потребують залів, які немає. Там школа ні одна навколо нас немає, і музична школа немає, загальноосвітні нормальних залів немає, інтернат на четвертому поверсі маленький. Тобто залучати всіх, хто є навколо, наповнити зал. Тобто зал повинен і приміщення буде дихати і жити. Як мінімум шість разів в тиждень, тому що, ну, по-іншому ніяк. Ну і, звичайно, наповнити різноманітними заходами. Можливо, такий варіант. Десь теж продумувалося мною, плану-, планується, я не знаю, як воно сприйметься ще на стадії десь воно думки. Люди повинні знати, що в там, Народному домі Княгини щочетверга можна подивитися, якесь буде ретро-кіно.
Угу.
Щоп'ятниці можна буде сходити на е, концерт молодіжний, так, там, чи рок-спрямування, чи якогось іншого спрямування. Е, Народні аматорські колективи будуть виступати там щосереди, щоб воно було як «Отче наш», як то кажуть, так. І от ми, ми маємо бажання сьогодні сходити на такого роду захід, в Княгинині от він буде в четвер, чи він буде в середу. Тобто, можливо, навіть по днях розбити. Ясно, що будуть зміни, будуть вливання, будуть якісь такі моменти, якісь там державні свята, щось буде міняти. Але щоб більш-менш стабільно, от така в мене задумка є зробити. Не знаю, чи воно буде ще доцільно, ще треба радитися, я ще нікому не озвучував її.
Угу.
Навіть перший раз.
Ну, бо ви розумієте, чого я це так питаю. Я для себе чітко хочу зрозуміти, я в тому числі, і ми маємо бачення мати навіть, навіть коли формується чи бюджет, чи ще щось, має бути стратегія певна розвитку на п'ять років.
Я розумію.
Бо за п'ять років ми маємо розуміти, до чого ми досягли. Департамент культури має розуміти, чого він досягнув за, там навіть за три роки. Ви маєте розуміти, чого постійно ви маєте мати одну-дві мети і так ходити її з нею, всіх її довбати, вибачте на слові, що, ну, і сам, самому показувати результат. Що от всім понятно, що ви на своєму місці маєте бути. Ну, одним словом, у мене по питаннях все, я прошу колег.
Ну, по баченню розвитку Княгинина м, е, треба ще е, поговорити, тому що ви знаєте, що ця будівля історична і несе історичне змістове е, е, навантаження. Е, Будівля сама. І треба буде, напевно, зробити синтез, тому що молодіжна філармонія – це дуже гарно. По-перше, цей зал не є пристосований для рок-гуртів, це однозначно. Ви самі розумієте, е, до цієї будівлі треба дуже е, бережно відноситися. Тому що ви зрозумієте, що таке рок-музика і що таке ці децибели в цьому приміщенні.
От, тому е, ідея мені сподобалася, е, що має бути навантаження дуже активне, і навіть сподобалося те, що має бути якийсь е, тижневий з- е, змістовний е, м, е, культурна програма.
Таке меню тижневе.
А ви повинні теж продумати, тому що ви самі розумієте, що таке будний день і що таке навантаження залу. Ми можемо придумати, треба це робити дуже е, грамотно, мудро і з таким абсолютно підходом, враховуючи всі і потреби населення, і можливості колективів. Бо ви знаєте, в основному колективи це є люди, які працюють на добровільних засадах. Мене зараз цікавить інше. Хочу до вас задати за- вам задати запитання, як директор департаменту, ви знаєте свої посадові обов'язки?
Ну, звичайно.
Тобто ви можете зараз процитувати ваші посадові...
Ну, процитувати, ні, звичайно, але в межах не порушую я їх точно.
Точно?
Тому.
Ну, в такому випадку, можливо, ви знаєте, що виконання всіх завдань Департаменту культури. За скільки подається сценарій до заходу?
Ну, взагалі за місяць.
У вас зараз останній захід коли?
Ну, двадцять, двадцять п'ятого, двадцять третього. Ну, взагалі шістнадцятого є захід, так.
шістнадцятого.
шістнадцятого.
Значить, до шістнадцятого числа ви повинні подати, е, шістнадцятого цього місяця, шістнадцятого у вас, значить, шістнадцятого листопада ви мали подати сценарій заходів, так?
Ну, він погоджений трошки пізніше, тому що... Ну так, ма- мали подати.
Немає значення.
Не подав.
Тому не кажіть, що ви не порушуєте, і я вас дуже прошу на майбутнє, так, щоб це не виносилося на загал всього міста, виконуйте, будь ласка, свої обов'язки, і, а ваше важливе завдання зробити, ви є прикладом для своїх працівників. Домовилися?
Домов.
Бо це на нараді говорилося департаменту, протокольно занесено. От на майбутнє. А все починається з маленького. Тому ваші грандіозні плани, щоб втілити в життя, треба починати з малого. Це виконання своїх обов'язків.
Я зрозумів.
Найважливіше. Тому що ці заходи робляться на місто. Значить, вони повинні бути підготовлені на високому рівні. Хоча в вашому професіоналізмі я не сумніваюся. Але є порядок.
Я зрозумів. Зауваження приймаємо, будемо виправляти.
І так далі.
Ну, наразі хочеться просто побажати здійснення мрій, бо перспектива дуже хороша. Я знаю, що якщо дійсно це все втілити, стосується залу, тобто якщо дійсно вам вдасться в, скажімо, короткі терміни і потужно виконати все, що ви хочете, то я думаю, що ну, все ж таки Княгинин буде, ну, не один з найкращих, е, скажімо, центрів, де може та отримає дійсно життя.
Отримай життя.
Тому що я пам'ятаю, яке це було приміщення, тому що там теж якась дискотека ще була.
Ну, то...
Тобто це, скажімо так, хороше приміщення, хороше розташування. Я думаю, що якщо воно дійсно потрібне для шкіл, так як ми от особисто я, тринадцята школа, і діти хочуть десь виступати, і десь, якщо це буде рядом зал, то це і дискотеки, і фільми, і якісь вистави, і просто якісь навіть е, чи кон-, чи концерти, чи конкурси навіть для дітей.
Дуже хороше.
Там рядом музична школа також. Тобто це в перспективі дуже хороше. Я думаю, що вам потужна команда вам допоможе в цьому. І єдине, що гроші для ремонту, <laughs> щоб вам все закінчити. Ну, успіхів поки що наразі.
Ну, дякую.
Шановні члени конкурсної комісії, чи в когось є ще запитання?
Та питань немає.
Немає. Е, то за нашою процедурою, е, с- е, Роман, скажіть, ви ще щось хочете сказати конкурсній комісії?
Та ніби, ніби ні, я закінчив. Так, основне окреслили, якщо немає часу, то я, в принципі, завершу.
Ні, якщо ви, ви, ну, будь ласка, я...
Якщо ще можна, я би хотів два слова додати. Е, Просто для шановної комісії хотів би сказати таку річ, що <clears throat> я в Народному е, зайшов перший раз в Народний дім Княгинин у дві тисячі першому році в підвал, тоді, коли там ми заходили в гумаках і були просто води по самі кісточки, і віниками ми змітали е, комарів з даху, швеллерів, я пригадую. Я пригадую, що чим далі, тим Народний дім ставав все гірше і гірше, і туди страш, страшно було заходити, двері взагалі ніякі не трималися. І коли хто перший заходив на репетицію, а ми після робочого дня заходили взимку, це було пів восьма, е, то чекали хтось ще когось, щоб зайти по двоє, по троє, тому що переживали, що хтось може дати по голові. Просто-напросто, коли відкриєш двері, там можна було, було побачити багато кого. І не один раз було таке, що до нас на репетицію заходили сумнівні особистості. Ось. Е, і до чого я веду? За цих вже більше, от вже п'ятнадцять років, е, тільки от за останні три дні, я, е, три, три роки я зрозумів, що е, справді тут щось може з цього бути і буде. І в першу чергу е, я хочу е, наголосити, що е, Народний дім Княгинин, якщо дасть Бог, щоб пану Роману вдалося втілити його е, мрії в життя і, і, і ці задуми, е, він буде мати не тільки івано-франківського значення велике, велике значення, тим навіть залом, а і всеукраїнське. Чому? Тому що я як представник івано-франківського гурту, якого, який концертує і концертував багато по Україні, спілкуюся з багатьма іншими гуртами з інших міст, які дзвонять до мене і кажуть: Андрій, а де у вас можна в Івано-Франківську виступити? А я кажу, та ти знаєш, ну немає такого залу насправді, тому що там акустика недобра, туди люди не хочуть йти, туди люди хочуть йти поїсти, а не на концерт. І я прекрасно розумію, що це стара будівля, і я, якщо говорити там про рок-концерти, то звичайно, що можливо це є занадто для цієї будівлі, але є ще ті самі рок-гурти, які мають акустичні програми, і вони всі питаються, де в Івано-Франківську можеш виступити. Я кажу, чекайте, ще трошки, і тут відкриється нарешті зал правильної форми. От що важливо також, що тут є правильна форма, і це так, так, власне.
Іменно місцевого значення, не театр, не філармонія, а місто. Та, да.
Тому е, насправді я вважаю, що дуже величезне значення має такий напрямок розвитку, як, як планує пан Роман, і, ну, звичайно, що хочу побажати тільки, тільки успіху.
Дякую, ну і ще треба заручитися підтримкою, щоб, в принципі,
Фінанси.
Ну, це
Ну, фінансове,
Ні, ну ми підтримуємо.
завжди,
Це, це саме це
фінансові питання тут.
завжди, коли все валилося, всі говорили, грошей немає, грошей немає, грошей немає.
вже державного рівня вирішення.
Тут така ситуація в Україні, а гроші, виявляється, є, можна дістати.
Тому що я вам хочу сказати,
Ну, з держави грошей так і не було. Насправді тільки місто свої зобов'язання по тому проекту, який був виграний, виконало і, і
Угу. Ну,
а, а,
продовжує
Ну, зараз,
та, а по
виконувати, і понад міру.
зараз ми втілюємо на свій страх і ризик.
зараз це до- та, втілю, та, та, обійдемо їх.
Ми не будемо всі деталі говорити, але скажу на свій страх і ли-, і ризик. Дивіться, я вам ще глобальніше скажу. Подумайте, е, я вам скажу таку тезу, ви над нею подумайте, тому що це буде дуже важливо. Е, ні, е, ви всім і всім молодим керівникам говорю, чому? Ви дуже молода людина ще, у вас ще дуже багато всього попереду. Ви повинні задавати завжди тон нових, молодих, креативних ідей. Вони не повинні відрізнятися від того, що вже загально прийняте, і те, що стандартне. Воно повинно бути нове, воно повинно бути не занадто якесь таке, що ніхто його не, ну, таке, що, не знаю, розуміють тільки двоє людей, а решта всі в шоці. Але вони, ви повинні завжди пам'ятати, що, е, ми повинні змінювати це місто на краще, і кожного людини в цьому, кожен на своєму місці його змінює. І тому я би рекомендувала вам глобальніше подумати. Ми сьогодні дуже багато говорили про внутрішнє наповнення Княгинина. Але, повірте, мало хто зараз говорить, а який він буде зовнішньо, той Княгинин. А зараз це питання на часі. Закінчить вам його утепляти. Буде наступне питання, який він буде зовні? Чому місто Івано-Франківськ не може подумати, що місто Іван, що одною з фішок навіть туристичних міста Івано-Франківська може бути зовнішній вигляд Народного дому Княгинин? Ви подумайте над цим. Я, наприклад, над цим думала недавно. І переглядала, наприклад, дуже багато цікавих архітектурних форм, власне, тут сучасне не підходить, тому що це специфічний район, церква, це, це не дозволиться ніколи. Але я бачила такі речі, котрі, наприклад, в картинки переглядала в Європі, і от я думала над цим. Тому ви теж подумайте, е, чи, що коли ти робиш, я завжди кажу, якщо ти робиш <clears throat> ремонт, то інколи треба робити ремонт так, щоб від цього відчувати задоволення і кайф. Ну, коли ти розумієш, ти не просто побілив, а ти побілив так, що всі приходять і думають, Боже, як це гарно. Тому я вам на майбутнє даю таке, подумайте над цим, це важливо. Ми повинні місто змінювати в деталях. І Народний дім, він є недалеко від центру, і можна думати надзвичайно цікаві зовнішні прикраси, які навіть потім внутрішньо і передадуть дух цьому будинку.
Подумаємо. Подумаємо, запропонуємо якісь ідеї. Обов'язково.
Погортайте. У мене були, я не буду свої озвучувати, бо мені цікаво, тому що це суто мої суб'єктивні. Я людина не мистецька, така глобально. Хоча останнім часом вже і майстер, і хто на світі. Але, е, тут, тобто, я за те, що місто повинно не просто ремонтуватися, а якщо будь-яка гроші вкладаються, ми маємо мати концепцію і зробити з чогось вау. Тому е, отаке. Роман, е, що я у вас буду очікування, які мої особисто? Від всіх керівників, від всіх, і культури, і освіти. Е, Хочу просто, е, хочу, щоб люди розуміли, що е, їхня робота має бути самовіддана, і вони працюють, і ми всі працюємо на результат для громади міста Івано-Франківська. Тому інколи, коли ти можеш просто робити захід, треба робити його мега класно. Хоча, і, як то кажуть, і просто можна зробити, але для внутрішнього сумління треба зробити дуже класно. Якщо ми будемо отак все рухати, розвивати культуру в місті Івано-Франківську, то не треба нам розказувати, що нам держава не робить акценти на культуру. Ми самі її маємо робити, розумієте?
Ми не розкажемо.
От як ми самі собі її тут в Франківську не зробимо, то ніхто нам її не зробить. Ніхто. От бачите, навіть рок-колективи, вони ходять на основну роботу, а вночі приходять репетирувати. Ну, бо вони отримують від цього задоволення, ну, це їхнє життя.
Ну так, все життя.
А ми ходимо на нашу роботу основну в день, отримуємо за це заробітну плату, значить мусимо робити її якісно, в тому числі підбираючи команду. Бо хто керівник? Це той, котрий власним прикладом показує, як треба працювати, як не, не треба. Навіть, вибачте, перевіряє, як помитий туалет. Ну, таке життя, це такий керівник особисто. Або хтось щось зробив, він це подивився, попробував, випробував і тоді пускає в життя. Тому я вам бажаю е, бути таким керівником, тому що е, на вас є дуже відповідальне завдання. Є розвиток і старт одного з цінних об'єктів міста Івано-Франківська. Тільки сильні керівники можуть не просто там зробити ремонт, напов-, бо зробити і наповнити змістом це теж дуже ще складно, але і проявити себе як тих господарями, котрі це змогли зреалізувати. Але це у вас великий шанс в житті, вас можуть цим запам'ятати, і все залежить від вас. Я вам дякую.
Дякую вам за напутні слова, за побажання. Я буду старатися.
Я від щирого серця вам це бажаю, просто як молодій людині, що от реально зараз є підтримка. От культури цього року ніхто не дасть брехати. Цього року така підтримка є культури, за жодних років стільки коштів міська рада не давала.
Не було. З власного досвіду вам скажу, не було.
Фу, та постукаю, та. І хочеться бачити результат. Всіх. І ще бібліотечну систему скоро мої руки дійдуть. Всіх зачепимо.
Я, Я вам хочу сказати, Роман, що у вас креативності не бракує.
<laughs>
І у вас є дуже багато хороших, добрих людей, які вас підтримують.
Це правда, реально. Молодих, цікавих.
В тому числі і ті люди, які тут присутні. Ви- ви- Дуже приємно, коли відгукуються на наші концерти і з задоволенням йдуть е, на виступи і все інше. Співпраці, розуміння, ну і звичайно, як сказала Оксана Васильівна, ви розумієте, дисципліна, а адміністративний е, жилка у вас повинна бути, хочете, хоч яка, яка б ви творча людина не були, на вас відповідальність дуже велика, вези- лежить ще й і зміст е, адміністративного навантаження, розумієте? І тому хочете чи не хочете, ви мусите бути добрим господарем. А доброго господаря видно з порогу, розумієте? З порогу.
Все. Ми вам дякуємо. Е, Просимо вас відлучитися в коридор. Конкурсна комісія прийме рішення, ми вас зараз покличемо.
Ну,